Нікіта, ближче. Працювати, Рома. Ром, працюємо. Що ви стали один дивитись на одного? На ножках, на ножках. Ближче, ближче. Нікіта, ближче. Вище ручки. Давай, давай. Вище руки. Підніми руки, Ром. Працюємо, пацани. Вже раунд закінчується. Ближче, ближче до нього. Дьорни ножками. Ближче. Довертай кулачок, Нікіт. Давай, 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 давай. Працюємо, працюємо. Три удари на мішках почали. Працюємо, пацани. Раунд закінчується. Стоп. Їхали. Працюємо, все, не тиснути нічого там. Зустрічай передню, передню його. І ушов. На ножках, на ножках, Нікіт. Ножки працюють, не стій. Давай, давай. Вище ручки, Рома. Руки на місце. Нікіта, передня ручка не працює. Передню, передню, передню. Ближче. Вище ручки. Працюємо, працюємо, пацани. Сам, сам, Нікіт. Сам. Сам. Вище ручки. На ножках, на ножках, не кидайся. З ножками підходь. Стоп. Останній раунд, давай, включилися. Нікіта, я тобі тільки що що казав за цю ногу, не закидай її вперед. Передньою ручкою працюй. Передня рука працює. І ушов, ушов звідти. Передній працювати. Передня ручка. Во. Рома, зустрічай по сторонам, бач, біжить на тебе, значить по сторонам. Давай, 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 працюємо, пацани. Ножки, ножки, ножками. Та не лети на нього. Вище ручки, пацани. Давай, давай, дьорнуть, провалить, ножками працюємо. Передня, передня туди. Руки вище.
Ну, руки підніми.
Ще, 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 працюємо. Давай, кінцівочка.
Руки.
Ножками, ножками. Ножки, ножки.
Давай, руки, руки.
Стоп.